Всім доброго дня, доброго здоров'я. І знову відео про мою косарку, бур'янокосарку, мульчер. Відео знімаю більше для тих, хто вагається, робить собі щось подібне чи не робить. Є від нього польза якась, користь чи немає. О, я собі зробив, не жалію. О, відео, як косив, немає, але покажу вам зараз результат, тобто площу, яка вийшла після косіння даним агрегатом. На картоплі були ось такі бур'яни, десь і більше, лобода. О, ну, такого плану бур'ян був. Я покосив тим мульчером, згріб грабельками, буду копати картоплю, і ось такий результат. Да, між рядками все не вибило. Але на слідуючий раз, на слідуючий рік зроблю конус під диск. Я впевнений, що це все буде повибивато. Між рядками буде вибито все на слідуючий рік. Ось такий результат. Згріб. Ви всі бачите. Ну, я задоволений роботою, будемо трохи доробляти ще, але ось такий результат. О. Де площа рівна, де площа рівна, вибиває, ну, я б сказав би, ідеально. Ось покосив я обніжу межу між сусідами. Ось така площа вийшла. О. Ну, хтось скаже, я краще зроблю тримером. Ну, Хто косив звичайною косою або тримером, той знає, скільки це треба сили, здоров'я і час. А тут я ось цю площу я там, ну, викосив, ну, не спіша, за півгодини максимум. А коли зробиться конус під диск, то цей весь бур'янець в міжрядді буде вибито. Ну, скажімо, ось це міжряддя чим погано. Мене влаштовує повністю така робота, а якщо ще щось і на слідуючий рік буде вибито ось в міжрядді, то я думаю, це буде ідеально. Тобто, хто надумався робити таку штуку, робіть, не вагайтесь. Бур'ян косить на ура. Рівну площу. Взагалі в ідеал вибиває. Тут теж можна доробити, щоб косило, викошувало в міжрядді. Все. Всіх закликаю. Всім робіть, хто має бажання і кому воно потрібно, звичайно. Все. Всім всього найкращого, до побачення.